Сьогодні майстер із виробничого навчання Сергій Гірман на новому тракторі проводить заняття для першокурсників спеціальності тракторист-машиніст.
Ручний газ там. Ну і щиток приборів. Тут, в принципі, тут понятно все. Тут ось світ, габарити, ну і все таке. Потім тут уже ж сигнал тут є, коли ми трогаємося, ми подаємо ж звуковий сигнал.
Першокурсник Сергій Пронін народився у селі Новочервоне. Розповідає, диплом йому потрібен, щоб займатися обробітком власної землі.
Подобається мені ухажувати за землею. Тобто у мене вдома своя земля, 100 гектар.
Багато?
І работаю на землі. То есть сюди я прийшов за знаннями, які мені поможуть в будущем.
В моем селе много землевладельцев. Я давно хотел именно этим заниматься, потому что у меня родственники, семья тоже держит земли. И трактористы — это перспективно в наше время.
У аграрному ліцеї є зо два десятки одиниць різної техніки – тракторів, вантажних та легкових автівок.
В даного трактора 105 лошадиних сил. Ну, апарат дуже такий мощний, дуже.
Угу. Для чого вони використовуються?
Використовується він для всього. Не можна і пахати, і культивувати, і сіяти, і полоть.
У ліцеї навчаються близько 200 учнів. Щоб стати професійним трактористом, потрібно від року і 7 місяців до 3 років в залежності від освіти.
П'ять занять кожен учень повинен пройти. Повинен. Це згідно програми. Це ознакомлення з органами керування, запуск трактора, їзда на понижених передачах, їзда на повишених, їзда заднім ходом.
Також, згідно умов гранту, ліцей має отримати культиватор, який коштує близько 65 тисяч гривень. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.